Поки зима дарує нам холодну погоду, варто також пам'ятати, що крига може бути небезпечною як на водохреще, так і у звичайні дні. Вчора, наприклад, у Дніпровському районі рятувальники витягли із крижаної води хлопця та дівчину. Вони провалилися під кригу поблизу Русанівської набережної. Водолази-рятувальники виявили їх у воді приблизно за сто метрів від берега. За допомогою гумового човна та спеціального рятувального спорядження постраждалих дістали з водойми та передали медикам. Обох їх госпіталізували.
сімдесят два пункти прийому новорічних дерев запрацювали у столиці. Кияни можуть здати ялинки, сосни та смереки на екологічну утилізацію до тридцять першого січня. Приймають лише живі дерева без прикрас, а самі пункти розташовані в парках, скверах і на територіях комунальних підприємств. Як зазначають комунальники, здати дерево можна в будь-який час.
Тож живі дерева без декоративних прикрас, які принесли до пунктів збору, далі потрапляють на екологічну утилізацію. Їх подрібнюють на щепу і згодом використовують для мульчування лунок молодих дерев.
Це дає можливість зберегти вологу. Якщо, наприклад, ми кажемо про зиму, то коли великі морози, там, наприклад, до двадцяти градусів, молоді дерева, у них коренева система зверху, вона не може витримати таких морозів. Тому ми використовуємо дану мульчу з хвойних дерев для того, щоб прикрити е, стовбурову, е, скажімо так, верхівку е, ну, шару ґрунта і не дати можливості промерзнути корінню молодому, яке, якщо промерзне, може просто-напросто дерево загинути.
А ще з деревини використовують використаних ялинок, виробляють вішалки для одягу, санчата, дитячі іграшки, сувеніри та меблі. Тирсу та хвою нерідко використовують для виготовлення пресованих брикетів для спалювання печі.
Шеврони, що наближають перемогу.
Майбутнє України творимо ми з тобою. У тридцятій окремій механізованій бригаді кожен талант знаходить своє місце. Оператор дронів, механік-водій, зв'язківець, сапер, медик. Обирай професію за покликанням. Тут поважають твій вибір, розвивають твої здібності, цінують твій внесок. Професійна підготовка світового рівня, сучасні технології, команда однодумців, гідна зарплата та соціальні гарантії. Служба в тридцятій О М Б Р – це інвестиції у твоє майбутнє та майбутнє України. Приєднуйся до тих, хто будує завтрашній день сьогодні. тридцята О М Б Р З С У – твоя професія, твоє майбутнє. Зроби крок до нового життя.
Одна людина загинула, ще троє поранені в Оболонському районі столиці внаслідок атаки Р Ф. Що відомо на тепер, розкажуть наші журналісти. Харківський фронт. Чи активно ворог використовує Н Р К? На передовій будемо говорити з військовим. Місяці стеження, повна таємність і понад сто п'ятдесят літаків у повітрі. Як готували і провели операцію з арешту Ніколаса Мадуро у Венесуелі.
Вітаємо всіх і кожного, хто дивиться Київ двадцять чотири. Ми продовжуємо наш етер і зараз маємо оперативне повідомлення від мера столиці Віталія Кличка. Він зараз стверджує на своїх офіційних джерелах, із двадцяти шести пацієнтів приватної клініки в Оболонському районі, куди сталося влучання цієї ночі внаслідок атаки ворога, шістнадцять перевезли в комунальні лікарні столиці. Наразі, за інформацією медиків, троє постраждалих внаслідок атаки, двох із них госпіталізували у тяжкому стані, зазначив Кличко. Будемо стежити за цією історією. Звісно, будемо сьогодні ще повідомляти більше про наслідки нічної атаки, зокрема на столицю. Зараз будемо більше говорити про оперативну ситуацію на фронті та й загалом аналізувати, якою видалась ця ніч для України, наскільки вона була неспокійною, де ворог намагався ще атакувати. Іра Коваленко вже у студії готова розповісти більше. Іро, вітаємо тебе.
Так, доброго ранку ще раз вам, колеги. Вітаю вас, телеглядачі. Сподіваюся, що сьогодні після такої буремної ночі всі в безпеці. Будемо, звичайно, і говорити про столицю. Також не оминемо увагою різні регіони, зокрема і Чернігів, і Київську область, і, звичайно, наші фронти. Проаналізуємо все, що там відбувається безпосередньо. Найважливіше – це Покровська ділянка фронту, і так само доволі активними є росіяни на Харківщині, тож це все теж проаналізуємо. Але починаємо з того, як минула ніч для України. Вона була дуже неспокійною. Росія масово запустила по нас дрони та ракети. Вибухи лунали в Києві, Харкові, Полтаві, Чернігові та Славутичі. Відомо, що в Оболонському районі столиці пошкоджений приватний медзаклад. Одна людина, на жаль, загинула, ще троє осіб постраждали. І за повідомленнями Київської міської військової адміністрації, на місці влучання проводили евакуацію. І також під удар потрапила Київська область. Як інформує начальник ОВА Микола Калашник, у Фастівському районі через ворожу атаку загинув чоловік. Пошкоджень зазнали сім приватних і один багатоповерховий житловий будинки, гаражі, авто, виробничі та складські приміщення. Дісталося ще енергетичній інфраструктурі Славутича цієї ночі. Місто знеструмлене, а критичні об'єкти переведені на резервне живлення.